У Луцьку між водіями виник конфлікт за паркомісце. Допис у Фейсбуці опублікувала лучанка Віка Поліщук 10 червня. За словами жінки, у дворі загального користування, що на проспекті Молоді 19, чоловік погрожував їй та заблокував виїзд через те, що вона буцімто запаркувалася на його місці.
Шановна, це моє місце вже 40 років.
А тут написано, що це ваше місце?
Отут.
А де покажіть?
Написано, з якого дому, з якого дому, скажи.
Покажіть, де написано.
От подивись на стовбі, що там написано.
Покажіть, де написано, що це ваше місце.
Добре, з якого дому?
Покажіть, де написано, що це ваше місце.
Адресу.
А тут закритий двір?
Від'їзд.
Тут закритий двір?
Закритий двір. Закритий, от отам.
Де?
Вот зняли тільки, бо там ремонт.
А що там написано?
Японський городок.
А що там написано?
Зараз заставлю.
Після того, як спілкування не склалося, чоловік вирішив просто заблокувати жінку у дворі, аби вона не змогла виїхати. За словами водійки, у дворі будинку було вдосталь паркомісць, однак чомусь чоловікові вони виявилися не такими.
Поліцію, вас оштрафують. Давай.